Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Я знову рада вас вітати на нашому занятті. І сьогодні у нас заняття з аплікації. Але спочатку я хочу зачитати вам віршик. Послухайте уважно. Є у всіх одна країна, наймиліша нам усім, то прекрасна Україна, кожного народу дім. А ще, малята, я хочу вам загадати загадку, а ви уважно послухайте і спробуйте відгадати. Маю жовтий бузок, запашний колосок. Буде з мене мука, паляниця м'яка. Ну що, здогадалися, що це? Так, правильно, це пшеничні колоски. Малята, а ви знаєте, що наша Україна славиться хлібом і пшеницею? І сьогодні я хочу запропонувати вам зробити аплікацію, яка називається «Пшеничні колоски». Подивіться, от в мене тут вже є така аплікація зроблена «Пшеничні колоски». І для цієї аплікації нам знадобиться синій аркуш або можна блакитного кольору, звичайно, клей олівець і ось такі жовті пелюстки. Вони схожі на зернятка пшениці. Ну що ж, почнемо. А ще нам знадобиться ось такі дві полоски. Я вже їх наклеїла на синій аркуш. Тепер беремо жовті ці пелюстки, намазуємо клеєм і приклеїмо до цих полосок. Ось таким чином один нижче приклеїмо, один зверху. І таким чином виходить колосок. Так, ще приклеїмо. Ще. Так, ось, дивіться, один колосок у нас вже є. Давайте ще зробимо другий. Також таким чином, такими рухами приклеїмо наші зернятка. Так.
Ось так. Для того, щоб було зручно приклеювати, можна взяти білу серветочку і ось так притискати. Так буде зручніше. Так, давайте ще зробимо декілька зерняток. І ще. Ось так, малята, подивіться, які в нас вийшли гарні пшеничні колоски. Це дуже просто, я впевнена, що у вас все вийде. Малята, дякую вам за увагу, бажаю вам успіхів і до нових зустрічей. До побачення, малята!